Народний депутат України Валерій Дубіль, керівник обласного виборчого штабу кандидата в президенти Юлії Тимошенко, заперечив неправдиві повідомлення про себе, нібито він пов'язаний з якимись іншими політичними силами.
Говорять про те, що нібито Валерій Дубіль підтримав якогось іншого кандидата в президенти України. Я хочу сказати про те, і це було показано по каналу «Дитинець». Я хочу сказати про те, що я вже сказав, що я є виконуючим обов'язки керівника обласної партійної організації «Батьківщина», координатор і керівник обласного штабу кандидата в народні депутати, кандидата в президенти України Юлії Володимирівни Тимошенко. І я думаю, що цим все сказано. А також я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх демократичних сил, до всіх команд, які є командами кандидатів в президенти України, щоб ми цю кампанію, як говорила Юлія Володимирівна Тимошенко, проводили без бруду. Як ви знаєте, що я завжди намагаюсь на Чернігівщині кампанію проводити без бруду. Щоб ми проводили, як написано в Біблії, да, з любов'ю один до одного. Я вважаю, що Господь дав дійсно Україні таке чудо у нас зараз з вами, щоб український народ дійсно вибрав демократичного президента України, який дійсно буде працювати на благо народу. Так само хотілося б звернутися до всіх, що вважаю, що це є правильним, без бігбордів, без сітілайтів, без цієї брудної реклами, що давайте ці кошти краще, хто їх буде і думає витрачати, віддамо на діток-інвалідів, на онкохворих дітей, на дитячі садки, на лікарні, де дійсно ці кошти потрібні. А дійсно приходьте на телебачення, приймайте участь у дебатах. Ми з вами бачили, Юлія Володимировна в п'ятницю запрошувала всіх кандидатів в президенти на теледебати. Я вважаю, що потрібно тільки в чесній боротьбі, чесній, змагатися і перемагати. Я юристам поставив завдання, і я зараз з канала «Дитинець» хочу отримати, хто замовник, хочу отримати, скільки часу було дано. І зрозуміло, що я буду далі, мої юристи працюють і буду далі в рамках закону, в законодавчому полі працювати над цим питанням, тому що Зрозуміло, що я говорю, що я православна людина, ударили вправо, підстав ліву, але ж це означає про те, що я не буду займатися брудом і я не буду нікого поливати брудом. А в законному полі це питання ми будемо вивчати і будемо далі робити кроки. І думаю, що так, як було під час мажоритарних виборів, ви знаєте, скільки було вилито бруду, і люди відповідали по закону в суді за свої наклепи і таке інше, то і на даний час, я думаю, що в законному порядку будуть відповідати за ці свої дії.